Події найближчого майбутнього. Сама карта перевернулася. Новини якісь. Новини. Або чийсь візит до вас. Зустріч, новини поспішають у ваше життя. Так. Дуже скоро, дуже скоро ця подія проявиться. Знаєте, це якось вас буде нервувати, хвилювати. Ця подія, ці новини, ця людина, яка появиться. Ви будете хвилюватися з приводу почуттів, з приводу грошей, тому що риби – це і почуття, і гроші. Щось тут буде зачіпати саме ці сфери. Так, зараз. Ну, знаєте, чому будете хвилюватися? Тому що є якісь сумніви щодо достовірності цієї інформації, яка може надійти. Чи то правдива вона, чи ні. Чи щодо того, з якими намірами до вас людина ця з'явиться. Вам потрібно буде нібито як якийсь вибір зробити, рішення якесь прийняти. А у вас, напевно, суперечності з цією людиною були, тому дуже багато сумнівів і дуже багато страхів це все породжує. Це людина з вашого оточення. Так. Зараз. Знаєте, ця людина, можливо, з'явиться до вас навіть з якимось букетом, з подарунком, з пропозицією приємною. Ця людина може бути ось чоловік, який такий уже в зрілому віці. Так. А щось у вас вселяє якусь недовіру до нього. Ось попередні карти нам про це кажуть. Так, це буде якась інформація від цього чоловіка. Якась пропозиція цікава, приємна, але ви будете сумніватися, приймати її чи ні. Ця пропозиція стосується родинного вогнища вашого дому. Ну, зараз подивимося, чого ще. Так, ну, можливо, ця людина буде вам пропонувати дружбу, стосунки такі серйозні, а вас це буде насторожувати чомусь, тому що були якісь уже попередні сутички, десь непорозуміння з цією людиною. Так, ну, якісь плітки, розмови. Так, знову ж таки, новини або поїздка якась. І десь якась нещирість, через те ви і боїтеся цієї людини. Отож, то чи варто вам, ну, ось, вірити цій інформації чи цій людині? Чи варто вірити, довіряти? Ну, кажуть, що там багато цінного чогось, ключова якась інформація для вас. Кажуть, що справді є кохання там. Є, можна вірити, треба довіряти. Якщо це в сфері кохання, то точно людина вас кохає. Якщо це в сфері ділових стосунків, все одно людина, ну, доброзичливо до вас налаштована. І тут ключова якась інформація.